З 1 січня на Житомирщині діє заборона на вилов річкових раків.
Заборона встановлюється для того, щоб на період саме розмноження раків, також виносу ікри раків, і уже по закінченню, коли рак вже віднерестився, відбувається період першої линьки. Саме тому в тому випадку рак вразливий, бо він скидує панцир і виходить на мілину для цього.
Через погану екосистему та браконьєрів популяція раків значно зменшилася. Саме тому й вводять заборону на вилов цих річкових істот.
Рак, він не лише як цінний харчовий продукт, він являється також важливою ланкою екосистеми озер та річок. А саме тому, що він як санітар водойм, тобто під'їдає всю органіку, очищуючи дно.
За незаконний вилов річкових раків під час заборони є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Кримінальна відповідальність може наставати у тому випадку, якщо незаконно виловлених раків є істотна шкода, тобто велика кількість. Бо, як відомо, за одного незаконно виловленого рака 3332 гривні. Тобто, якщо людина виловила велику кількість, вона може наступати кримінальна відповідальність і може отримати навіть умовний термін зі сплатою усіх завданих державі збитків.
Фахівці Житомирського рибоохоронного патруля під час заборони працюватимуть у посиленому режимі, щоб запобігти порушенням, розповідає Роман Дем'янчук.
Рейди відбуваються у нас кожного дня. Оперативні групи вже всі обізнані стосовно заборони на вилов раків. Ще буде більш посиленому проведенні рейди, тому що буде більш звертатися увага саме на вилов раків. Тобто перевірка рибалок по знаряддям лову, що саме вони виловлюють, тобто щоб не було виловлених раків.
Заборона діятиме до 30 червня 2026 року. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.